Вітаю, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя і я рада, що ви завітали до мене в гості. Пам'ятаєте, що влітку я засолювала бринзу для тривалого зберігання, їй 4 місяці. І от якраз сьогодні вона мені і знадобиться. Хочу сьогодні посмажити пиріжечків з начинкою, бринза та картопелька. Як ви розумієте, бринза дуже-дуже солона. Бачите, навіть малюнок форми на ній зберігся. Тому я її промиваю водичкою спочатку і одразу ж воду зливаю. Вона, бачите, така мутна. Кілька разів я воду поміняю. І протягом приблизно хвилин 15 бринза буде вимочуватися у холодній водичці. А тим часом, поки вимочується бринзочка, в мене вже й підійшло тістечко. Тісто дріжджове, пухкеньке, гарне таке. Легусіньке-легусіньке, як пушок.
Дуже люблю, коли в мене таке тістечко виходить. Відварила картопельку, потовкла її та дала кропчику, але солі не давала, бо бринза ж буде солона. Потерла бринзочку, з'єднала. Пропорції приблизно рівненькі. Далі формую пиріжечки та на олії смажу на пательні. Дивіться, яка гарна начиночка вийшла. Бринза тягнеться як сир. Обов'язково спробуйте, і я впевнена, що вам буде до вподоби. Можна з самою бринзочкою зробити, також буде класно.
Ну і сьогодні неділя, вихідний день, тож на кілька годинок вирішила виїхати до лісу та назбирати грибів. І опа, які в мене гриби! У лісі ми зустріли дуже багато людей, які так само, як і ми, були в пошуках грибів. Але я не надто розчарувалася в тому, що грибів немає. Я хоча б пов'язала на природі, трішки насолодилася своїм улюбленим заняттям, перезарядилася, подихала свіжим повітрям, і я настільки задоволена, що нарешті таки вдалося вибратися. Я за такою природою, саме за лісом, дуже сумую, тому що я живу у селищі, у центрі селища, і тут такого не побачиш. Ну і, звичайно ж, не відчуєш. Але в нас є дача, вона в іншому, правда, місті. Там дуже гарно, але на дачі не повідпочиваєш. На дачу ми їздимо працювати. Тож я пов'язала. Не можу сказати, що нав'язалася від душі, бо постійно переїжджали з місця на місце. Серед нас були такі затяті грибники, яким нічого, окрім грибів, не потрібно. І все ж таки ми гриби бачили. Бачили мухомори, я бачила бліду поганку,
Один маслюк ми знайшли, який був підмерший, та один білий підмерший грибочок. Тож можна сказати, що для грибів занадто холодно, але все-таки вони вже були і ще будуть, якщо буде тепло. А також знайшли кілька цікавих локацій для фото, для відео. Кому цікаво, хто з нашої місцевості, з Полтавської області, Миргородщина, пишіть, якщо вам сподобалося, я вам обов'язково напишу, де ми були та де знімалися ці відео. В лісі я орієнтуюся погано, скажу чесно, тому від гурту я дуже не відбивалася, але можна було б назнімати ще красивіших пейзажів. Та я боялася загубитися, якщо чесно. А природа в нас неймовірно красива. Скільки всього цікавого, наче тобі просто ліс. Але який він гарний, якими барвами він грає зараз восени. Ось іще одна цікава і дуже гарна локація, і вона знаходиться зовсім недалеко від траси. А яка тут краса! Листя з дерев опало прямо на столи, на лави, і навіть не хочеться змітати його, наскільки це гарно. Якщо чесно, я побувала наче у казці. І хоч день був похмурим, лише іноді визирали сонечко, але все одно досить цікава атмосфера була. Хоча в цей день я дуже неймовірно хотіла бути в іншому місці. Якраз 22 жовтня була зустріч в'язалочок у Полтаві. Але зі своїм господарством та з дітками, на жаль, я не змогла бути присутньою. Але ось сподіваюся відправити кіз в декрет, і тоді вже я їх зможу залишити на більш тривалий час, ніж на кілька годиночок. А зараз, дорогі мої глядачі, я бажаю миру нашій рідній Україні, спокою, благополуччя і затишку кожній родині. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!